Ні, так я ж вам за що кажу, якщо ви хочете, у вас є якісь запитання, ми нічого не будемо, ви маєте право висказати, кожен має право сказати те, що він думає. Але всі дії мають бути в рамках законодавства. По, е, хто, кого рішать бути директором, ріша, рішить суд, тому що це вже зараз в юрисдикції суда.
Где сейчас законность это действует? Нигде и нет законности.
А нам, а нам, ну ми ж не будемо нічого незаконного тут робити. Ви розумієте, ви, не треба
Правильно.
В Вінниці чемно міліція з нами повелася.
давати зараз оцінку все, всьому. Ми даємо конкретно, от є конкретний випадок, я вам конкретно за нього відповідаю. Це, що касається безпосередньо цього, що треба допомогти по молокові, я вам кажу, напишіть.
Ось, ось такий припис. От прочитайте тільки те- таке. Е, це, от до вивчення епізоотичної ситуації щодо лейкозу великої рогатої худоби, вивчення, проведення заклю... е, заключення серологічних досліджень на лейкоз на молочно-фармі, товарної фермі Д П тимчасово заборона заготівлі молока.
Ну, я вас попрошу, дивіться, у вас є, ну, послухайте сюди, у вас є це, напишіть заяву і додайте цей припис.
Ну, вперед же вивчають, а потім забороняють.
А ми максимум зробимо, щоб, ну, що можна допомогти. Я не можу вам зараз просто, ви скажете, от приїхав, наобіцяв, уїхав і наговорив одно.
Я розумію.
Ну що, цей раз же ж він казав, доба лейкоз
На що його
Я, я думаю, ми домовилися по цьому випадку, по документу.
на
Говорит, я зроблю так, что он вывезет скот
Буде юрист вам.
То ви скажіть їм, хай вони
весь.
Ні, це, ні, такого, такого, ну, розумієте,
Это его слова.
Так, дід, не кричи вже.
говорити одне, такого, ну, ну як це, ви, виріже ну це ж, ну,
Это
давайте ми будемо,
Це рейдерство.
вредительство, вредительство.
я розумію.
Ви один приїхали, які з нами поспілкувалися.
Нормально поговорили. Тільки залякування були.
Давайте так, ніякого залякування. От є депутати, є дільничий, один слідчий, і є юрист, який надає нам документи. Ми попрацювали день-два, отримали, і все.
І ще таке, от такі з головним агрономом ми отримали такі повістки їхати на завтра на допит.
Ну є провадження, це ж не треба їхати в, в Іллінці.
Ні, це в Вінницю їхати.
А, так, стоп.
Це їхати в Вінницю.
Я вам зараз... Ні, не фальшиво. Значить, е, да, це є така ситуація. Це по...
То це тут допитати не можна, це нас треба в Вінницю.
Значить, давайте так. Якщо так, якщо так, значить, я завтра, я завтра відправлю сюди того слідчого іменно по цьому, це йде мова, ну, не пов'язано з цими подіями, а іменно з протоколом.
Так, да, да.
Хорошо? Значить, він приїде сюди. Я, от дивіться, я вам лишаю, я вже собі запишу номер, а ну, запишу номер провадження. Послідній. три дев'ять три.
І о, вони приїдуть сюди. І не треба буде нікуди їхати, вони вас тут е, знайдуть.
І ще, і ще одне. Ми подали, я і директор, нас е, після того, як е, приїжджав Кулєць, і люди йому висказали те, що думають про нього, собственно говоря. І після того на слідуючий день появилися написи, листівки по, по всьому.
Тихо.
Ну,
Ну тихо.
На слідуючий день.
у нас є реєстратор. Ну і що нам?
І ну що, мене допитували в міліції, кажуть, ну його ж ви не зловили за руку.
Тихо. Так, бля.
Ну хіба я мала ловити його за руку?
Ні, це не ловити, це неправильно.
Дали фамілії, дали номер машини, все є.
Хто приїжджав?
Люди зловили нас.
Значить, зараз.
Ну, каже, вони кажуть, що вони приїжджали тоді вночі трактора шукати.
То чого вони тікали від людей?
Пів четвертого ночі вони шукали трактора.
А чого вони за мною ганяли?
А що було написано? Що?
Все написано, ожидали, все по магазину написано.
Я, я зараз подивлюсь, я подивлюсь. Значить, ми зараз подивимося.
Ці листівки, я не знаю, мабуть, я не, не мав.
Я, я возьму, я возьму це на контроль, і ми подивимося, що там за ситуація.
Ми вас дуже просимо, допоможіть візьміть.
Я на все, що щоб не було
Ось одна з таких.
Вася, іди.
Ця, з цієї машини, з цієї, з цієї
Я можу забрати.
Да, да.
машини.
У нас багато яких.
Я ще хотіла спитати.
Це село було закидане цими.
Ну ви ж, ви ж дали, це є в магазині.
Вони журмом знають збирали.
Тоді на
Я ще хотіла спитатися.
Вже рука затерпла.
А тепер ще.
О, тепер дадуть пизди.
До однієї з, ну, з наших активістів приїжджає, приїхав джип з заклеєними номерами, і чоловікові угрожали, якщо твоя жінка не, не, це вони закриє рота, то її голова буде в бур'яні валятися.
Це коли було?
Це днем було?
На другий день як калетник був.
На другий день після калєтника.
Після того, як ну це ж, це
Завітав до нас.
В общем, ми вже не помнимо, бо тут вже тільки стільки цих з'їздів було, що вже не помнимо.
ж кожен день, кожен день який день дежуримо.
Давайте, ви, ви зверталися з цього приводу чи ні?
Ні, ні, це не, це, це не моє, я по другому питанню ще хочу сказати.
Ну, дивіться, тут є начальник міліції.
Написали заяву, я був тоді. Треба написати заяву.
Ми повністю, ні.
Вони бояться
Ну ми зараз із ними, ні, ми зараз не так.
На кого писати заяву, скажіть? На машину зелену?
Ми, ні, ну,
на джип з заклеєними номерами.
на невідому особу. На невідому особу, яку ми маємо встановлювати.
У мене є їх заяви, але вони бояться і обосновано бояться, і я не можу дати.
Це ж не обов'язково писати на того, кого. Значить, давайте так, ми, ми розберемося.
Он є Сережа.
Якщо, якщо потрібно буде, якщо потрібно буде, ми подумаємо, як так зробити, щоб не було ніяких потім питань.
Хорошо?
Е, я ще хотіла спитатися за цього чоловіка, що це його реанімували, що це він впав.
Да, да, да.
О, його три дні потримали у Вінниці і відправили його з Вінниці.
Три, на три, два, на третій день.
На третій день відправили, ні. Дали бумагу, дали бумагу, щоб він ще місяць долікувався тут в Іллінцях. І його в Іллінці в лікарню не приймають.
Ну, я, ви розумієте, ні, я, я вас розумію, ну то, що од нас залежить, ми ж зробили все.
Бо ти заслаб на, забас- на забастовці, яка різниця, де людина захворіла?
Я, ви зараз говорите за це, ну я буду зараз розбиратися з сільськом, то есть з медичною допомогою.
Да, спасибі. Ви його врятували, да. При допомозі.
Ну, це ж вже ви, ми починаємо все просто на міліцію.
Ну, понімаєте,
Ми, по, ми постараємося допомогти.
Просто, просто, понімаєте, душа болить, душа болить, яка несправедливість до людей.
Сергій Федорович, ви перший, який виставив нас, і всі свої болі хочуть розказати вам.
Я розумію, але, але ж, ну, ну дивіться, є ж головний лікар, так, в районної лікарні.
Яка несправедливість до людей.
Можна, от, можна підійти з начальником міліції.
Відправляють з одного кабінету в другий і не
Ну нічого.
Переживемо все. Допоможіть нам, ми тільки на
Сиди, блядь, не
Значить, я вам...
До останнього.
шевелися.
Послухайте, я вам дякую.
До останнього патрону.
О, сиди, не шевелися.
Я думаю, що ми домовилися, нікого тут не буде. Оці копії документів, які нам потрібно, для того, щоб ми прийняли процесуальні рішення.
Тобі, блядь, зараз розкажу, що ти зробив.
Значить, буде...
Ми ж тут сутками дежуримо.
Ні, значить, так ми ж не собираємося заходити там щось ламати. Значить, буде е, один слідчий, поставте тут стіл, якщо ніде не треба, поставте тут стіл, буде слідчий і буде ваш дільничий. Е, які будуть ваші е, свідки? Нехай присядуть тут, і вони будуть підписувати, вони будуть читати всі протоколи, які вони е, це. Це не будуть могти прочитати.
Да, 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 да.
Значить, він буде, е, він їм буде зачитувати вголос. Треба буде вам зачитати всім вголос, яких внесе в протокол. Значить, зачитаю всіх відповідно до цього. Все.
Спасибі вам велике.
Значить, цю заяву пишіть. Я, я от, якщо ви зараз її прямо напишете, я почекаю тут, поки ви її напишете.
Хорошо, зараз.
Все, я